Діан, що ти від мене хочеш?
Їсти ще не снідала.
То, що ти не снідала, то я тобі не винуватий. Подумаєш, третя година.
Тату,
Діан, а я тобі забороняв їсти.
я вже сніданок пропустила, обід пропустила.
Я просив тебе, намаж канапки, зробили би канапки, піджарити яйце, а ти з котиком бавилася. Котик, коті-путі, котик. І голодна. А потім поїхали. А я завжди казав, треба завжди е, перед тим поїсти добре, в туалет сходити, а тоді розважайся. Або потім раз треба їхати і починається. Хочу їсти, а хочу спати. <laughs> Куди ми їдемо їсти?
В ресторан.
А ні, в ресторан то не зі мною. Я що тобі?
М.
Гуляща якась чи що?